Наукові факти, що дивують, про природу та навколишній світ. Привіт! Любиш природу? Спостерігаєш, вивчаєш, надихаєшся її красою? А ти знаєш, що означає слово «природа»? Від латинського «народжувати», «породжувати». Це увесь органічний і неорганічний матеріальний світ, всесвіт у своїй сукупності.
Вітаю, друзі! Впевнений, ви знаєте, що природою називають усе, що не створено людиною. Це рослини, тварини, гриби, вода, повітря, гори, океани, зірки та планети. За науковими дослідженнями, природа існує понад чотири з половиною мільйони років. Вона постійно еволюціонує і змінюється, проте основні її складові залишаються незмінними. Довкілля було створено природними процесами і ніким не контролюється, але людина має значний вплив на неї своїми діями. Треба пам'ятати, що природа є джерелом життя для усіх нас. Запрошуємо вас у світ природничих наук. Дивуйтеся та навчайтеся разом з нами.
Світ, в якому ми живемо, неосяжний і загадковий, і знати про нього все не здатна жодна людина. Однак ніхто не заважає нам хоч трохи до цього наблизитися. Маса середньостатистичної хмари приблизно мільйон тонн. дев'яносто сім відсотків усієї води, яка на землі, солона і непридатна до вживання. два відсотки води знаходиться в льодовиках, тому до вживання придатна тільки один відсоток води. В організмі людини міститься в десять разів більше бактерій, ніж людських клітин. У морських коників потомство виношують самці, а не самки.
Білка садить більше дерев, ніж середньостатистична людина протягом всього життя. Щодня бджоли нашої планети запліднюють трильйони квітів, виробляють три тисячі тонн меду. Насправді зебри чорні у білу смужку. Людство стрімко знищує лісові масиви, вже знищено близько вісімдесяти первинних лісів. Найстаріше дерево у світі знаходиться в США, в штаті Каліфорнія, його вік чотири тисячі вісімсот сорок три роки. Лимони містять більше цукру, ніж полуниця. Вікторія Регія – найбільше латаття у світі. У світі знайдено і описано близько ста тисяч різновидів грибів. Надихайтеся природою!